Друзі, привіт! Сьогодні трошечки про віроісповідання, про релігію для християн. Буду надіятися, що нікого нічиї там почуття не задіну, але підніму таку тему, тому що працюю з моїм партнером, з християнами в консультації в сімейних якихось стосунках. Дорогі віруючі, подивіться, будь ласочка, на ваші стосунки і спитайте себе, ну так, продіагностуйте, да? А чи ваші стосунки вибудовуються на любові і взаємній повагі, взаємнім ставленні один до одного? Чи ваші стосунки вибудовуються на вимоги? Вимогах, як каже Біблія, як каже Бог, і ці вимоги вводяться в ранг ідола. Ви не помічали іноді, що коли ви починаєте один одного казати, а ти повинна така бути, а ти повинна такий, такий, така, зазвичай все закінчується сваркою, а не любов'ю. І, ну, давайте так, я про дорослі шлюби, ті, хто 10+, нікому з подружжя не подобається, коли вимогу виставляє, ну, яка ти повинна бути з точки зору написано в Біблії. Це тільки віддаляє один від одного. І це не про питання, чи ви розумієте, чи не розумієте Біблію або Бога. Це про питання, на якому основанні ви вибудовуєте. І коли ви кажете, ми вибудовуємо на Богі. Ну, слухайте, це не на Богі, це на вимогах Бога. Бо Бог, ну, сам по собі, він каже, я є любов. І коли я люблю, я не виставляю вимоги. Яка у мене рекомендація? Ну, щоб не мати питання, чи правильно, чи неправильно, чи як там. Давайте, я не хочу сперечатися, у кожного є свої, ну, там, цінності. Давайте проблему покажемо. Як тільки виходимо в вимоги, вимоги потрапляють на питання цінностей. Ну, наприклад, да, людини, вимог багато, да, в Біблії. <coughs> Вимог стільки, що, пробачте, що ми, ну, треба було Ісусу спуститися, бо вимоги неможливо було виконати як заповіді. І Господь сказав, що є, ну, одна вимога – любов. Коли ми переходимо на любов, ми попадаємо на різні цінності. Для одного любов – це такі цінності, для іншого другі цінності. Це, як, знаєте, для автомобіля. Один їздить на дізелі, другий їздить на бензині. І, ну, як сказати, ми не можемо в дізель залити бензин, а в бензин дизель. Чому? Машини не поїдуть. Тому нормально, коли ми заливаємо для кожної машини своє топливо. Так і любов. У кожного є своє топливо. Треба його зрозуміти або запитати у свого подружжя. Тим паче, якщо ви довго живете, ви, ну, маєте довіру і вам, ну, якщо нема проблем, ви можете один одного запитати, яка така любов від мене до тебе, тебе задовольняє, вдохновляє, тобі хочеться жити, ти розквітаєш. І навпаки, яка такі дії, слова, ставлення, при якому ти угнітений або угнітена. І другий момент, який важливо зрозуміти, да, спробуйте зосередитись, отак, перевірити. Якщо ви людина, ну, така віруюча, прям там гаряча, сфокусуйтеся любити своє подружжя, любити це без очікувань. Не очікуйте, що вона вам або він вам повинен. Спробуйте любити. І ви побачите, що це буде важко. Ви переходите на тему справедливості. Ой, а це несправедливо. Я їй конфети, цвіти дарив, а вона мені не дарив. Все, я їй так і так. І ви побачите, що вимоги заставлять вас, оце справедливість, да, відходити, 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 і ви дивитесь, а ваш брак стоїть вже тільки юридично, він нічого не тримається. Ви чужі люди. І навіть секс у вас іноді тому, що треба. І це нема ні близькості, ні відчуття теплості, ні романтизму, нічого. Або діти тільки вас зв'язують. Ну, поїдуть діти, вони ж з вами не будуть жити. Що, як ви будете жити? Ще повбивайте один одного. А, не можна, вбивати ж не можна, да. Вбивати не можна фізично, а психологічно можна виїсти просто мозок один одному на як. І, дорогі чоловіки, коли ви розповідаєте про жінок, що вона там 31-ша, оце берете 31-шу главу притч, яка там жінка. Але не забувайте, що всі Біблії, отак от, дуже мало уривків про жінок. Вся Біблія розповідає, як чоловіку, яким йому бути. То може, ну, це про те, кому першому стати. Так може ви станете людиною Бога, а потім щось очікуєте, якісь реакції. Я вам скажу, якщо ви станете людиною Бога, то, ну, жінка, вона сама по собі прийде до вас, вона відкриється, і не треба робити вимоги. Вона буде бажати це вам давати.
Оце проблема вимог. Ми одружуємося по любові, а живемо по вимогах. А потім ми дивуємося, чому брак. Ми потім починаємо сумніви у нас, а це брак у нас на небесах чи небесах? Слухайте, навіть давайте так, я не знаю, який брак на небесах. От я не знаю, от ми прийдемо туди на небеса, скажемо, це брак був по небесному, чи це людський? Ну, ми так вирішили. Але я точно можу сказати наступне. Який би ідеальний брак не був, такі два партнери не були підібрані, на них висить відповідальність, як вони вибудовують будуть, ой, яке сонечко, вибудовують далі стосунки свої. Якщо стосунки будуть вибудовані нездорові, созалежні, да, вони ідеальні, вони підходять, але созалежне ставлення, то ваш подружжя може розрушитись. І причому тут у Бога там написано. Давайте так, згадайте, планету Господь зробив ідеальною, да, бо вона совершенна. Він поставив людину, каже, слухай, ну порайся на неї. А людина, ну, там десь забула, там затопила, там засорила, там щось. І планета стає іншою. Ну, дивно, якщо, ну, так от, да, представте, вам дали хату, ви прийшли в хату, там насрали, там поламали, там запачкали, приходите хазяїну, кажуть, що це за хата така, що таке, ти чому не вбираєш? Ну, це ж дивно, це дитячий погляд. Дорослий погляд каже, там, де я знаходжусь, там я що? Там я пораюсь, там я прибираю, там я роблю, як мені побут гарний. Так давайте так і в подружжі. Слухайте, якщо ви в подружжі, спробуйте вибудовувати на повазі і на любові. І спершу почніть з себе до когось, не очікуючи, а знаходитесь в довірі, що ваші сімена, вони взойдуть. І не треба чекати і тягнути за вітки, за гілки дерева, щоб воно росло швидше. Бо і час змарнуєте, і дерево не виросте, та ще й гілку поламаєте. Так і в стосунках. Не тягніть стосунки, дайте їм, ну, екологічності. А у кожного стосунок, у кожна дружина або чоловік, ми різні. От і інші чоловіки, слухайте, так і інші квіти, інші птахи, ми різні. Кожна людина – це особистість. Ну, спробуйте Пізнавати один одного замість порівнювати. От я як консультант, да, сімейних стосунків можу сказати, що дуже багато страждань приносять вимоги один до одного. І таке зцілення, свобода приносить, коли ми розгортаємо увагу більш на себе, аніж на іншого. Спробуйте, да, може ви дійсно така, ну прям ідеальна людина, вам досталась така неідеальна людина, ви доповните. Да? Мені подобається тема, що кожен з нас травмований в житті, головне знайти такого ж травмованого, який доповнює тебе, і у вас так більш-менш буде нормально. Хай ви там 5% там десь косячите, а ваш партнер 95%. Так от зосередьтесь на цих 5 і подивіться, що буде. І ви побачите, що ваш зміна 1% може зробити так, що ваш партнер всі 50 зміни. Вам тільки один треба змінити, а йому 50. Але він буде настільки вдячний, настільки він побачить це. Але не очікуйте, що це буде зразу. От я сьогодні це зробив, чого вона це не робить, або він це не робить. Ну, тому що так не працює. Тому що дуже багато було часу, коли ви жили інакше. Дайте своєму цим сімінам прорости. Ще раз, любіть без очікувань. Якщо вам любов, ну, ви можете або вмієте. От якщо любові нема, це проблема. І два моменти. Або перше, її ніколи не було, і це була якась ейфорія, тобто кохання, закоханість не дійшла до кохання, а вже появилися діти, обов'язки, бит, і ви на вимогах живете. Таке должнування, да? Юридично таке звіно, як казали в Радянському Союзі, така ячейка. Або любов є, але вона дуже сильно, ну, погріблена такими, знаєте, железобетонними опорами, які впали, коли ви будували не тільки на коханні, але і на якісь очікуваннях. Оце очікування падали, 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 і любов там є, ну, воно там тліє, але ви не відчуваєте навіть стільки цього лайна, що ви не відчуваєте цього тепла. І тоді треба розгрібати це. Якщо треба розгрібати, вам треба допомога, будь ласка, звертайтеся в наше агентство, і Ну, ми, будучи самі віруючими людьми і будучи в нашому агентстві цінності, і ви можете це прочитати, пов'язані з цінностями ну, віросповідання, то ми вам зможемо допомогти, як і допомагали за цим досвідом багатьом пар, які через нас проходили. Дякую вам ще раз. Любіть один одного, кохайте і будьте щасливі в цьому.